Головною пам'яткою Козельця можна вважати собор Різдва Богородиці. Тут знаходиться багатоярусний різьблений з липи іконостас вісімнадцятого століття, а в підвальних приміщеннях усипальниця Розумовських. Також у Козельці знаходиться садиба Покорщина вісімнадцятого століття, яка належала родині Віри Григорівні Дараган, сестрі графів Олексія і Кирила Розумовських. Ця садиба найдавніший із збережених донині садибних комплексів лівобережної України. А неподалік собору Різдва Богородиці у парку можна оглянути будинок полкової канцелярії, один із двох збережених адміністративних будівель канцелярій козацьких полків. У центрі міста можна оглянути недіючу Вознесенську церкву, в приміщенні якої функціонує музей історії ткацтва Чернігівщини. Це унікальний зразок традиційного для лівобережної України вісімнадцятого століття хрестового п'ятибанного храму. Та також можна оглянути Миколаївську церкву тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, збудовану у стилі пізнього бароко. Обов'язково заходьте до нас на сайт, щоб дізнатися більше. Посилання буде в першому коментарі.